Щоб заробляти величезні суми коштів, от щоб розбагатіти просто неймовірно, потрібно розвивати свою творчість. Вам потрібно щось творче робити, додати творчість в своє життя. Я помітила таку неймовірну тенденцію. У багатьох людей, які приходять до мене на астрологічну консультацію, є дуже така велике багатство в натальній карті, тобто грошей повинно у людини бути просто купа. І я питаю, чому такого не відбувається, чому нема, чому ви бідна людина? І мені розповідають там життєву ситуацію, я бачу, що в натальній карті повинно бути якась творча справа у людини, тому що отак у нас все складається в житті, така в нас натальна карта, що щоб гармонізувати одну сферу, потрібно піти в іншу. Тобто, щоб налагодити кохання, деяким людям потрібно реалізуватися в роботі, тоді автоматично налагоджується сфера кохання і так далі. І от у багатьох людей є така тенденція, щоб налагодити грошовий такий потік в своєму житті, потрібно почати робити щось творче. Комусь це малювання, вишивання, комусь писати книгу. Тобто у кожного щось своє. Але дійсно дуже багато чого залежить від творчості. Люди це ігнорують, не зважають, такі, а, творчість, та не хочу потім. Але вона дійсно впливає на дуже важливі сфери в житті. Для багатьох людей це гроші, і гроші великі, дуже великі суми можуть почати приходити у ваше життя, якщо гармонізувати саме цю сферу творчості. Але у кожного це своє, своя сфера, у кожного все по-різному, потрібно, звісно, дивитися, розбирати вашу натальну карту. Якщо у вас теж є сфера, яку ви хочете покращити, гармонізувати, пишіть мені в особисті повідомлення, записуйтесь на консультацію, розберемося, як вам покращити ваше життя.